Усім доброго дня! Сьогодні готую смачний яблучний напій «Живчик». Він дуже схожий на живчик, який ми купуємо у магазині, але, звичайно, набагато корисніший, тому що ми точно знаємо, що він приготовлений з яблук. Тому, якщо ви маєте багато яблук і вже не знаєте, що з них готувати, вони у вас псуються і ви їх викидаєте, раджу вам приготувати цей смачний напій. Він вам точно дуже сподобається. Кому цікаво, запрошую до перегляду. Починаємо готувати наш напій. Ось я вже підготувала яблучка, помила їх, і тепер наше завдання нарізати повну кастрюлю яблук. Кастрюля має бути велика. У мене на 6 літрів, це найбільша, яка у мене є. Яблука можуть бути зелені, червоні, жовті, будь-які, які у вас є. Можуть бути з пошкодженнями, це не страшно, тому що ми це все будемо відрізати. Шкірку не зрізаємо з яблук, просто відрізаємо пошкодження, серцевинку і нарізаємо часточками. Ну, ось такими тоненькими часточками я нарізала яблучка, і тепер потрібно залити окропом, гарячою водою кипяченою. Все, яблука залила до самого верху окропом. Можна зверху поставити тарілку, так, щоб яблука були повністю у воді. І залишаємо, накрию ще кришкою зверху від кастрюлі, щоб воно притискало. І залишаю так на 6-7 годин. Можна це зробити на ніч, але я роблю вдень, тому ввечері покажу вам, що потрібно робити далі. Ну і якщо у вас на кухні тепло, можна залишити кастрюлю ось так. А якщо прохолодно, то можна і накинути зверху якесь одіяло, щоб яблучка там пропарювалися. І ще невеличке доповнення. Якщо ви робите напій такий вдень, то можна на протязі дня кілька разів перемішати яблучка, відкрити кришку і ложкою перемішати. Але якщо ви це робите на ніч, то, звичайно, спеціально вставати, робити цього не потрібно. Це не обов'язково. Минуло 7 годин, навіть у мене трішки більше часу постояли яблучка. І тепер потрібно з допомогою шумівки ось так на друшляк ці всі яблучка відкинути.
Все, яблука вже відкинула на друшляк, я з них нічого не роблю, я їх просто викидаю. Знаю, що готують повидло, варять компот, але я цього робити не буду. Так, тепер я ось цю яблучну водичку проціджу зараз через ситечко, щоб вона була чистенька, і заміряю, скільки в мене тут є літрів. Усе, я процідила, бачите, трішки такого бруду все-таки залишається. Ну, це не бруд, це просто такі від яблучка різні там частинки. Я не хочу, щоб вони мені там плавали у моєму живчику. І тепер я вже відміряла 2,5 літри у мене вийшло з цієї водички. І я додаю цукор на 1 літр 100 грам цукру. У мене 2,5 літри, значить 250 грамів цукру. Перемішуємо з цукром і ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і буквально 2-3 хвилинки, щоб воно покипіло, і будемо переливати в банки стерилізовані і закривати кришкою. Все ставлю на вогонь. Поки мій живчик закипає, я собі підготувала банки, вони в мене вже простерилізовані, 1,5-літрова і літрова, так як у мене 2,5 літри живчика. І тепер прямо в банку я буду додавати ще лимонну кислоту. Ось так, 1/4 чайної ложки буде в мене в 1,5-літрову банку. І на кінчику ложки, буквально ось так, в літрову банку. Все, і зараз закипить, і я туди буду виливати в банку живчик. Живчик закипів, покипів кілька хвилин, і все, перелила у банки, і залишилося тільки закрити. Кришки у мене прошпарені. Все, зараз закрию, і чудовий напій готовий. Ну ось я вже щільно закрила свої баночки ключем. І хочу ще сказати, що можна до цього напою додавати скибочки лимона або апельсина, або м'яту, але це вже по вашому смаку. Я нічого не додавала, зробила такий класичний варіант. Тому якщо маєте яблука і не знаєте, що приготувати з них, варто приготувати такий смачний напій своїм рідним, близьким, а особливо дітям. Він їм дуже сподобається, бо він дуже смачний. А діти люблять живчик. Тому, якщо вам сподобався мій рецепт, не забудьте поставити вподобайку. Підпишіться на мій канал, якщо ще не підписані. Напишіть коментар, я вам буду дуже вдячна. Дякую вам за перегляд. Всього вам найкращого, до нових зустрічей!